Пол штуки баночка, пол куска. Вау, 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 вау. А он 1104 побольше. Спецпосол, спецосел. Ладно, воно вам погано видно. Так, красна рибка. Нічого такого цікавого, акційного. Так, друзі, а ви тут як? Зараз, підождіть. Та ні, камера гаряча, значить, ви зі мною 26 хвилин. Так, ладно. Що тут? Фу, якась Регало Регалович. Морська капуста, походу, по акції, да? Не, оселедець. Щось я втикнув, давайте. Те, що я беру жарить на этом, на мангалі всякі прибамбаси теж тут є. Сейчас, ну, в принципі, ціни ті самі, вроде бы. Фу, як тут штирить, короче, в цьому районі. Вічно щось завоняється, поняли? Перебиває весь апетит. Поняли, все замариноване тут. Сразу можеш шашлик-башлик купити у маринаті. Замаринований разні ці маринати. 182, 149, 179 кілограм. Ось можна теж на грилі жарить ковбаски, в духовочці жарить. Короче, все, що хочеш. Ну, що хочеш, ви ж поняли. Ну, от эти мені прибамбаси нравляться, но в мене на роботу є вже 4 кусочка, 24 гривні. Балик Дніпровський, я їв його, непоганий такий. Ой, дивіться, яка красота. Які кустяри. Ну, таке я, да, я таке люблю, зажаристе. Короче, ми зараз, наверное, сходимо в туалет, а потім зайдемо знову.
Бо я вже не можу. Якось я не розчитав. Надо було сразу зайти.
Спеціально для вашої зручності встановлені каси самообслуговування.
Или терпіть дальше, да?
Зручним для вас способом,
Или наказувати себе дальше.
сканування товарів, зверніть увагу, які каси приймають готівку. Піклуємось про ваш час.
Так, солодощі, ну, це хімозне, я думаю, все. Так, ладно, друзі, давайте возьмемо это, те, що я хотів. Якщо що, зараз. О, дивіться, кавунчики. Якщо що, після туалета ще зайдемо. Та вони вже гнилі походу. Динька по 44. Така динька гарно виглядає. Так, давайте я куплю те, що хотів, а потім, якщо що, зайдемо, ще щось. Сходимо, може, на косметику. Так, молоко. І ще щось. А, і сосиски ті. Бо як в туалет хочеться відлити, аж морози сразу. Зараз глянемо до 7.08. Ну, короче, 7. 7, ну, короче, 15 днів. Та ладно, возьму на пробу. Хочеться все-таки їх попробувати. Так. Кошель, кошель. Опачки. Опачки. Ну що? Молочина яготинська, да? Вся до 30-го. А, це їй 3 дня осталось. О, дивіться, 31. Опачки. На один день більше. 31, 31.
215 гривень 99 копійок за кілограм.
Сейчас ми, щоб не лохануться.
Акційна пропозиція діє з 22 липня по 4 серпня.
35. Написано 31. Вони що? От ублюдок. А, 35, все правильно.
Уникнути черги каси, адже ви самостійно скануєте, складаєте та сплачуєте товари зручним для вас способом.
36. Це я торможу.
Все дуже просто. Піднесіть штрих-код до телефону.
Угу. 12, 12, 36. Так, ну що, пішли на самообслуживание. Давайте пограємось, постоїмо. Так, подлітаємо. Старт. Як оці, блядь, подождіть, ладно. Це воно зараз автоматом мені ту клейонку. Як я видав, а ну. Товар зараз позовем. Я забувся, як зробити. А підскажіть, як це видалити оту пакет. Бо я три помідора взяв.
Ну, вибачте, на які ви.
Чи воно вже не видаляється, як раніше?
Що не видно, де?
А воно ще там мені, бачите, я так
А, отак. А нажимаєте, от така є кнопка.
видалити. Оце тільки що заходив, а далі.
Ну, так. А чого ж ви не пишете?
А. Отак, да?
Да.
Все.
А тепер ще раз ви ставите, дивіться, ну, пальчиком кудись тикніть.
От куди?
Та не. Ну, нажміть пальчиком, третій раз я кажу. Оце називається, ну, робоча строка, де, ну, де до чого.
А, все, дякую, дякую, я понял. Короче, нічого не понял, понял. Боже, що ви тут розводите, як завжди? Короче, мені второй раз объясняют, но я не доганяю, потому що я вічно тут якийсь дерганий. Так, цю ми ракету оставляємо. Цю ракету перелажуємо.
Так, друзі, ну що тут у нас? На 168 гривень, ось дивіться, що я взяв. Три помідора. Короче, молоко. Ну, короче, нічого, походу, не взяв, да? Так, ладно, давайте уберемо. Так, а там що, уборка, походу. Зараз підемо глянемо, чи уборка там, чи не уборка. Та ні, он чувак виходить, так, а ну зараз, секунду. Так, не пойму. 36, що там не пойму. Ладно, всім давайте до завтра.